Ну як?
Нічого так, доволі симпатично.
П'ять разів за ніч це нічого так симпатично.
Ну, по-перше, не п'ять, а три. А по-друге, я про татуювання.
Воно недороблене.
А я б теж собі татушку хотіла б.
То зроби.
Ну, а що люди скажуть, тато?
Ріт. Твій тато то не всі люди. Ти доросла, самостійна дівчина. І ти маєш право робити те, що ти хочеш, і те, що тобі подобається.
Дітки, йдіть снідати.
І це мені каже людина, яка живе з бабусею.
От час було обідно. І те, що ти про секс нічого не сказала, теж.
Секс з тобою прекрасний.
Ага.
Я знаю, як загладити свою вину.
Давай заглажуй скоріше, поки сніданок не вихолов.
Ти що, підслуховуєш?
Ні, просто ви дуже голосно балакаєте, тут стіни тонкі.
У мене ідея. Давай разом підемо і зробимо тобі тату. Ну, я і свою дороблю.
Давай.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Короче, приїжджають на Д Т П всі як має бути. Дискотека, світомузика, люстри горять, а там м'ясокомбінат. Фарш, потроха і ледве живе тіло під два центнери лежить. Повне Н Л О. Попросили негрів підняти. Пробують. Ніяк. Хорошо, що рядом Чіп і Дейл були. Машини різали, щоб фарш виковирити. Вони підігнали кран, з горем пополам підняли, запакували, все норм. Привозять в Б С П. Запакувати то запакували, а вийняти як? В общем, дзвонять знову Чіп і Дейлу. Алло, пацани, приїжджайте, тільки кран не забудьте, бо без нього ніяк.
Ладно, йдемо кави поп'ємо. Тьома, з тебе кава.
Хрен тобі.
Я так і знав.
Чуєш, ти хоч що зрозумів?
Так що незрозуміло. Д Т П. М'ясокомбінат, розірвані тіла. Чувак з лишньою вагою вижив, але його не змогли підняти, щоб довести до лікарні. Довелося просити ем ен есників, ну тобто рятувальників чи пейдейли, щоб вони його на своєму крані погрузили <laughs> і потім ще й приїхали і розгрузили.
Ага. Смішно.
Я ж кажу, рвань. Ні, Жора, коли травить сленгом, то завжди смішно.
Зараз, Ріта, у нас виклик.
Let's get to work.
Да-да, добре. Я вас почула. Передам.
Яночка, ти якось дуже грубо розмовляєш по телефону з пацієнтом.
Можу взагалі не говорити.
Ні. Розумієш, в твоєму голосі немає турботи. Люди, які сюди дзвонять, їм потрібна позитивна енергетика. Треба додати еротизму. М?
Алло, приймальня швидкої допомоги, слухаю вас. Алло, алло. Якийсь дід дзвонив, кинув трубку. Так достатньо еротизму?
Е, так, майже, але...
Алло, приймальня швидкої допомоги, слухаю вас. Угу. Я вас почула. Бригада виїхала. Дзвонила баба дідуля, який кинув трубку. Спочатку в нього просто горло боліло, а після розмови зі мною у нього підскочив тиск, а потім почав хапатися за серце і знепритомнів. То що, мені продовжувати відповідати еротично?
Поки ні, але треба попрацювати над вимовою. О, це по мою душу. Зараз буде знову щось клянчити. Кажи, що мене нема.
Я на Балануцу не бачила?
Ні.
Ну, тоді піду пошукаю його в кафе. Олександр Сергійович, я вас бачила.
Да? А я тут е... ну, корзину для сміття шукав. Е, знайшов.
Є розмова, Олександр Сергійович.
Так.
Ні, ні, ні і ще раз ні.
О, я хотіла вас на побачення запросити.
А, о, ту, я ж...
Тоді по ділу. Олександр Сергійович, у нас у лікарні завівся шахрай Піп.
Так, я нічого не розумію. Шахрай чи піп?
Хіба це не одне і те ж? Ходить по лікарні, розмовляє з родичами хворих, відпускає гріхи.
Віталіна Романівна, у нас в країні свобода віросповідання. Якщо їм так легше, пусть моляться.
Згодна. Але він за свої очі наші гроші вимагає.
Гроші? Так. Я розберусь.
Перед тренуванням він став жалітися, що в нього голова болить. Я йому цитрамон дав. А під час тренування він блювати почав. Може, траванувся.
Що він сьогодні їв?
А на що тобі?
А, дійсно, нащо мені? Я ж лікар.
А, зараз. Дивись.
Тобто ви хочете, щоб я погадав, як на кавовій гущі? Сюди дивись. Скільки пальців? Схоже на рушняк. Ріта косметичкою і живу воду швидко. Але я так розумію, швидко не буде. Ну, а поки Ріта перезагружає вінду, Тарас... Тарас, давай носилки, веземо його до нас. Давай, давай. Тримай. В тебе сьогодні віп-пацієнт. Пропиши йому нормальну палату, ну, щоб там душ, кабельний, вай-фай.
Де я тобі її візьму? Чи я швиденько ремонт повинна зробити?
Ох, це нещадна державна медицина. Жах.
Що з ним?
Можливо, аневризма головного мозку, але треба перевірити. Слухай, я тебе прошу, будь з ним уважніше. Ну, типу як з рідним.
Шульга, щось я тебе не впізнаю. Чи він тобі грошей винен?
Це Андрій Бубенчик. Молодий, перспективний боксер.
А чого до мене? Треба було одразу в приватну клініку.
Чого-чого? Селфі хочу зробити, що не ясно. Ну, щоб...
А що ти на виклику зависла?
Та я просто взагалі не зрозуміла, що мені Ігор сказав.
А що непонятно? Косметичка, аптечка, жива вода на шатир.
Знову сленг.
Ну так.
Я не розумію вашого сленгу. Відчуваю себе білою вороною.
А, вибачте.
Хлопці, в мене є до вас одна справа.
Змінами ніхто мінятись не буде.
Якщо що, у мене сьогодні вечір порожняк, давай у мене в вісім.
Та я не про це, і ти мені не подобаєшся.
Не дуже то й хотілося.
Мені треба, щоб ви навчили мене медичному сленгу.
Сленгу?
Угу.
А це можна. Тут ти, малишка, по адресу прийшла.
Так, ваша святість.
Отець Юрій, якщо вам буде зручно.
Та я бачу, що ви не матушка, що ви отець. Що, вирішили у мене на території без ліцензії працювати? Ну, без Томаса.
А хіба для того, щоб допомагати людям у важку хвилину, наставляти їх на шлях істини, що потрібна ліцензія?
У мене потрібно. Слухай урок. Значить, ти йди там, молись, там можеш з мертвих піднімати, чи що ти там ще робиш. От, тільки не забувай е, бабло збивати.
Пожертви.
Ну, я ж так і сказав. Бабло. А я тобі, якщо вийде, на території десь місто під церквушку виб'ю. У мене навіть ескізи вже є, я тут накопав в інтернеті. Значить, дивись. От, це кам'яна буде. Так? Це така ось в стилі барокко. Угу. Так, о, дерев'яна така прикольна. Угу. Юрчик, що ти завис?
Це ж прекрасно. Храм в такому місці. Це благословіння Господнє.
Ну, тобто ми домовилися.
Звичайно.
Ну, от, да. Молодець. Значить так, е, ти йди пожертви збирай, а мені тут треба, коротше, мізками порозкинути, як то все провернуть.
Дякую. Дякую вам, Вселенське.
Так, так. От, Господи, почув, почув, молив.
Господь почув мої молитви.
Не, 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 не. Та, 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 та.
Токар. Пацієнт з відсутніми кінцівками лівої руки.
Столяр. Хворий з відсутніми кінцівками правої руки.
Токар і столяр мають свої розряди. Розряд залежить від кількості відсутніх кінцівок.
Чіпіндрик. Дитина охоплена гіпертрофованою опікою мами.
Міс Марпл. Хвора на голову баба. Мати Чіпіндрика.
А в мене є питання.
Всі питання після лекції. Овочебаза. Кімната з коматозними хворими.
Діарея головного мозку. Пацієнт з психічним розладом.
Жопосранчик. Хворий з підозрою на діарею.
Задрот.
Зануда, який заважає своїм колегам професійно виконувати свої обов'язки. Перед вами яскравий представник цього виду.
Чим ви тут займаєтесь?
Колега. Перейдемо до препаратів. Почнемо з простенького. Попустін і продрестан.
Коротше, Ріта попросила нас навчити її медичному сленгу.
Рецепт, дозування, протипоказання.
Та це ж не сленг, це фігня якась.
Тому той прикол, допер. Тьому, я тебе прошу, не спорт все. Тобто не зіпсуй.
Це повний трендець. Але дуже смішно. Я з вами.
Продрестан записала?
Дупокаїн.
Олександр Сергійович, ви ж обіцяли розібратися.
А з чим?
З батюшкою.
Не з батюшкою, а з отцем Юрієм. Розумієте, Віталіна Романівна, наше завдання – допомагати людям з медичної точки зору. А якщо духовна, то треба дарити людям надію, віру в чудо Господнє.
Це чудо ходить по лікарні і вимагає з людей гроші.
Ну, по-перше, не гроші, а пожертви. А пожертви – це добровільно. Так що нічого поганого в цьому не бачу. У вас до мене все?
Все.
Чим не чудо Господнє?
Трансформер. Людина з протезуванням кінцівок. Трансформери поділяються на автоботів і десептиконів. Про це ми поговоримо на наступній лекції.
На сьогодні все. У нас з колегами є важливі справи.
А що буде завтра?
А завтра буде екзамен по вивченому сьогодні матеріалу. Так що готуйся, мала. Ну ніфіга собі, ми в одній палаті з самим Бубенчиком.
А можна сфоткатись?
Можна.
Тепер нас двох. А потім, якщо можна, автограф, да?
Так, потім можна. Так, ну що, на робочому місці робити нічого? Андрій сюди не просто так попав, щоб селфі робити і автографи роздавати. Людина хвора, їй спокій потрібен. Чого ви стоїте? Бистро звідси? Бігом, я сказав. Та йди ти.
Дякую вам.
Да, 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 нема за що, нема за що. Да.
Дякую.
Да, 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 да. Посуньтесь трошки.
Welcome to the center of the point of no return, no adjourn, no retreat.
І ручку так зробіть.
Take your seat, sinking firm. My feet standing firm in the cleats in the turf, prepared with the earth. My mind's right, ready to work.
Помолюся я за вашого сина. А як його звуть?
Олександр, дякую, що допомогли.
Ну, Бог допоможе. Ідіть собі, ідіть.
Ну що, святий отець, як наші справи?
Молитвами Господніми, молитвами.
І що, дають пожертви за молитви?
Ну, все в руках Господніх.
Ну, було б непогано, щоб і у ваших руках теж щось залишалось. Ви мене розумієте, да? А, так що завтра у мене в кабінеті прозвітуєте, так сказати, про... Так.
Аневризма головного мозку не підтвердилась.
Хріново, є ідеї.
Давайте ще раз по симптомах пройдемось. Нудота, блювота, слабкість, втрата свідомості. Ем, можливо, інфекційна?
За весь цей час інфекція б якось проявилась, і нема температури.
Можливо, це пендукулос церебрі.
Ріта, можна просто сказати? Кіста головного мозку. І не треба вимахуватись, як вош на гребінці. І взагалі не влазь більше в розмову, коли розмовляють дорослі дяді і тьоті. Піди пограйся у дитячу кімнату. Слухай, запиши його на ка те. Соплюха, походу, права.
Добре.
Ігор? Ігор, ну скажи, що ви вирішили.
Що треба, ти і вирішили.
Ну ж я була права.
Підслуховувати під дверима негарно.
Але ти прийняв мій діагноз, значить я була права.
Рітуля, в твоєму випадку права, це значить вгадала, Бог допоміг, або чорна магія. В чорну магію я не вірю, Бога немає. Знаєш, тупо вгадала.
Але я була права! Я не соплюха!
Take a trip for the summer, hey.
Ти вже вирішила, яке тату хочеш собі зробити?
Поки що ні.
Ага. Ну, але ти точно його будеш робити.
Я подумаю над цим.
Слухай, може, ти відкладеш своє читання і вибачишся за те, що було зранку, як обіцяв.
Давай не сьогодні, у мене завтра важливий день.
Що це таке?
Так.
Ну покажи.
Не покажу.
Ну покажи, що ти читаєш. Ну покажи, ну покажи, що ти читаєш.
Look, I'm back again, back again. I love all my friends, all my friends. Look, I'm back again, back again. Take a trip for the summer, hey, all my friends. Fly away for the summer.
Так, на чому ми зупинились?
Take a trip for the summer, hey.
Жопу сранчик.
Беріть білет.
Історія походження медичного сленгу. Медичний сленг в народному фольклорі. Походження слів іхтіандр, банан, Настя.
У вас є двадцять хвилин на підготовку. Сідайте, готуйтесь.
Дякую.
Скільки? То це ж взагалі шара. Блін, а де ж взяти ще п'ять тисяч? Прийшла пора звернутися до Бога. У нього точно є п'ять тисяч, а може й десять.
Муха, не відволікайтесь. Готуйтесь.
Whistling in the sound of voices floating in the wind.
Ну що ж, детально проаналізувавши вашу відповідь, ми з колегами прийшли до рішення, що ви, Ріта, екзамен з основ медичного сленгу здали на відмінно. Колего, диплом.
Тут болить? А тут? А тут? Ай. Ясно. Зараз. Тут все ясно. Стандартна міс Марпл з чепіздриком. Мамаша не знайшла нічого кращого, ніж нагодувати свою дитину шаурмою, отруєнням, з градусом і жопосранчиком. Тарас принеси клізму, прочистимо вихідне сопло і ще додамо кілька коліс обдрестану для профілактики.
Ріта, а це що таке було на виклику?
Як що? Я розмовляла на медичному сленгу.
Тобто то був сленг. Ріточка, і хто ж тебе тому сленгу навчив?
Трансформери поділяються на автоботів і десептиконів.
Красава, Жора. Нашу лекцію на камеру записав.
Хм, а я нічого так. То може в універі почати викладати?
А я симпатичний в кадрі.
Ах, ви чіпіздерки! Сленгу у мене навчили. Вчителі хрінові. Зараз вигребете у мене так, що ніякий продрестан вам не допоможе.
Так, стоп, Віта! Не можна ж так. Треба з повагою ставитися до викладачів сленгових наук. На, візьми швабру. Давай, Рітуля, давай!
О, я бачу, ви, отець Юрій, тут уже обживаєтесь потихеньку, да?
Це була чудова ідея зробити молебень поки тут.
Угу.
Ну, поки храм буде будуватися.
Ага, да. А як справи з пожертвами? Скільки вдалося збирати?
А ну, жертвують люди.
Жертвують, да?
Хто скільки може. Але я не рахую, це ж все для Господа.
Угу. А хотілося б отримати свою долю, так тисяч п'ять.
А ні, це все для Бога. Ну, все заради людей і, і для Господа нашого.
Юрчик, ти нічого не попутав? Добре подумав?
А я ж не думаю. Моїми устами Господь говорить.
А, точно, Господь, да. А я тут дурний подумав, що кидала в рясі, хоче мене нагнуть.
Ні, це в мене місія така на землі.
Місія?
Mm-hmm.
Yeah, let me do my thing. In the streets, I'm the man. On the mic, I'm a king. Ignite the whole room, light a fire within.
Ще раз побачу на своїй території, організую зустріч з апостолом Петром. І ще одне. Це територія науки, а не релігії.
Прийшли результати ка те. Діагноз підтвердився, у вас кіста головного мозку.
І що це означає?
Вам доведеться покинути професійний бокс.
Ви не переживайте, якщо кіста не буде прогресувати, то ви зможете прожити з нею дуже довго.
А якщо я не покину бокс?
Якщо не зав'яжеш з боксом, ніхто тобі точно не скаже, скільки ти протягнеш. Рік, три, десять.
А потім?
Game over.
Що це означає?
Помреш, бубенчик.
Ну що, чемпіон? Вирішив?
Так, вирішив.
Я продовжу кар'єру.
Як?
Красавчик. Поважаю твій вибір. Буду вболівати за тебе, не хворій.
Так, але як? Це ж ваше життя. Як ви могли таке вирішити?
Я не уявляю себе без боксу. Навіть якщо мені лишилося ще недовго, то я проживу життя так, як мені подобається. Ну що ж, дякую за все. Бувайте.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, hours. Riot, riot, we came to riot.